Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Як би наші бізнесмени не намагались всидіти на двох стільцях, війна розставляє все на свої місця. Так, до прикладу, виробник Хортиці Черняк, який вже давно втратив довіру українців, розчарував і окупантів. Загалом у Росії було заарештовано 7 юридичних осіб, раніше пов'язаних із засновником холдингу Global Spirits Євгеном Черняком. Інформація про це з'явилася в базі даних судових приставів. Українського бізнесмена звинувачують у фінансуванні ЗСУ. Серед заарештованих підприємств Феодосійський завод коньяків і вин, Кримський винний будинок, лікеро-горільчані заводи «Російська північ» у Вологді та Джерельце ІК у Митищах, а також дистриб'ютори традиції успіху, стандарт якості та новий рівень. До весни 2022 року ці підприємства та афілійовані з ними компанії належали кіпрським фірмам, які ринок асоціював з Черняком. Водночас Global Spirit заявила, що з 2022 року український бізнесмен не веде справу Росії. Московський суд у серпні минулого року заочно ухвалив арешт Черняка, звинувативши його в тому, що не менше 0,5 мільярди рублів, отриманих від продажу горілки Хортиця, Мороша та Первак, виробленої в РФ, він направив на фінансування ЗСУ та інших збройних формувань. У грудні 2023 року СБУ подала Черняку підозру в підтримці Росії, на що він публічно відповів, назвавши звинувачення абсурдними. Того ж місяця російські ЗМІ повідомили, що активи виробника горілки Хортиця можуть перейти під тимчасове управління Росмайна для підготовки до продажу. Експерти оцінюють вартість цих активів щонайменше у 15 мільярдів рублів. Раніше так званий слідчий комітет так званої Російської Федерації оголосив Черняка в розшук, заявивши, що він не вийшов з російського бізнесу у травні 2022 року, а просто змінив номінальних власників своїх горілчаних заводів «Російська північ» та Джерельце ІК, а також їхнього дистриб'ютора ТД «Мегаполіс». На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.